Добрий вечір, шановне панство. Зараз попробую я зняти про всі місяці щодо витрат на нутрії. І так, дивіться, на 6 січня, до 6 січня в мене з минулого року осталося 33 кілограми гранули для нутрій, і вартість гранули, то стопчик 198 гривнів. От. І 33 в кінці я записую кілограми, 33 кілограми. Далі, 6 січня зробив 91 кілограм гранули. Вартість гранули в мене 6 гривнів кілограм. На той час була гранула 549 гривнів. Гранула виходить. І вже ми зробили на 6 січня 124,5 кілограми гранули. 9 січня людина з Добротвора приїхала, продав вагою 6 кілограмів 640 грам нутрію. Вартість нутрії була оцінена 950 гривнів. Далі 24-го гранулу робив і 25-го був забій. Забій два рази привозив додому м'ясо. І що ми маємо? 4 кілограми і 400 грам, і 8 кілограмів і 300 грам. То, напевно, одна нутрія пішла на продаж, я по пам'яті. Минулого року 25 пішла на продаж одна нутрія, друга, а інші нутрії осталися собі. Тому я так, напевно, розписав по-різному. От. І маємо ось в стопчику стільки маємо м'яса. Одна нутрія 660 гривень була, і там скільки, дві чи три, може, ще було нутрії менші на 1245 гривень. Далі жовтим я плюсую гроші, які я отримав з нутрій. М'ясо, яке продалося, чи м'ясо нутрій, яке їсться, ну, вдома теж треба їсти. Яка різниця, чи йдеш на базар купуєш, чи береш з холодильника, витягуєш, воно все рівно коштує ті гроші, по яким я продавав. І далі, 30 січня купив 20 поділок для нутрій, також записав у витрати. Так, я помаленьку буду переключатися, робити свої справи.
Ну, настроювати комп'ютер, бо всього нема тут, треба перенастроїти. Тепер далі. Лютий місяць пішов. В лютому, що я там, кутники купив. Ну, я почав робити клітку, велику таку, 9 кліток вкупі трьохярусну, по три в ярусі, в три клітки, і витрати пішли на будівництво клітки. Далі, протягом лютого зробив я 73 кілограми гранули. Далі, 21 лютого знов гранула, 6 березня знов гранула, нутрій багато, гранули йшло багато. І останній раз в березні місяці 38 кілограмів зробив, бо нутрії вже йшли на забій, там вже мало що нутрій в мене оставалося відносно. І в кінці місяця, 28-29 числа, був забій нутрій. Нутрій 20 кілограмів було і 700 грам, вартість їх 3700 гривнів і 13 кілограмів 100 грам 2358 гривнів. І ми маємо то жовте, то я плюсую прибуток по не прибуток, а наскільки грошей м'яса чи нутрій є. Ми вже маємо на кінець березня 8900 гривнів. Так, зупиняю, готую далі. Так, і продовжуємо. На 8 квітня, 8 квітня я зробив 38 кілограмів гранули. Вартість тої гранули 226 гривнів. І вже від початку року в мене, я вже зробив 434,5 кілограми гранули. Шановне панство, виправив помилку, бо десь я пропустив, не порахував раз гранулу і треба було поправити. На відео ви собі подивитеся 8 числа, 8 квітня. Зараз беремо 8 квітня, де воно в нас є. От 38 гранул. І в нас є 4, майже 500 кілограмів вже на 8 квітня було зроблено гранулу. І далі ми дивимося по квітні. В квітні декілька частіше я робив гранулу невеликими порціями. І 28 квітня почався забій нутрій. Так, маємо 27-го 10 кілограмів з чим-то забив, з половиною вийшло на 1900.
<clears throat> На другий день на 2000 вийшло нутрій. Потім в той же день, напевно, другий раз я після обіду робив забій. І в другому, бачите, пише 11 кілограмів 160 грам, наприклад, 28 квітня, то було 3 штуки. 18 кілограм було того. 4 штуки. От. Далі. Ну і тут ми маємо ціна тих кілограмів, що в нас є. Зараз я сфокусую, щоб все було зразу видно. От. І наступний ще був забій 12 травня. Ви собі, хто хоче, можете перерахувати. Може, я якусь і помилку зробив в підрахунках, то ви мені вкажете на ту помилку. Так, і 12 травня ще й зробив 58 кілограмів гранули. І вже на 12 травня маємо 662 кілограми гранули. 29 травня купив нутрію, самця, напевно, жовтого пана Сергія, 350 гривнів заплатив. Не пам'ятаю, що то було, ну, але то менше з тим. Так, далі. Так, нутрія якась була куплена за 350 гривнів. Далі 31 травня було 55 кілограмів гранули. І далі в червні дві нутрії 1000 гривень. То, напевно, я живими продав дві штуки за 1000 гривень. Я собі так думаю, не пам'ятаю. Далі. 5100. Одна штука м'ясо 918 гривнів. Далі 30 червня 4300 вага, одна штука м'ясом 783 гривні. Ось таке ми маємо на того. І давайте ще 17 червня зробив останній раз гранулу. 58 кілограмів, і на 17 червня я вже зробив 774 кілограми гранули. Так, і так ми закінчили червнем. Дивіться, на 30 червня ми маємо Останній раз м'ясо нутрії було скільки? 4300. І вже маємо жовте, то є прибуток 20 тисяч 215 гривнів нутрій і м'яса з нутрій протягом року. Так, тепер далі. Липень дивимося, купляв висівки, далі робив гранулу, кися купив, відро купив. Все в мене ось записано. Підшипники, полетіли підшипники, не знаю, то на грануляторі чи де лійка в мене впала, розбилася лійка, трісла, треба було купляти. Далі 7 серпня гранула. <clears throat> 19 серпня продав дві нутрії, 1800 живою, 850 живою вагою. Далі пішли покупка, купив ячмінь, пшеницю, сою. Далі гранулу зробив, знов десь три підшипника перетиснув. Дуже на грануляторі підшипники, полетіли підшипники, знов треба було купляти. Ви далі собі подивитеся, що кому цікаво. Далі. <clears throat> Жовтень місяць. 28 жовтня. Нутрія, то живою вагою нутрія була 8 700 грам. Я її продав по 1200, то пан Сергій Сокаля приїхав. Далі. І далі пішло м'ясо, забій нутрій був, бо він, я йому казав, приїжджай, бо буду бити на другий день. Ну, і так вийшло, що потім я почав бити нутрій після його поїздки. І що ми маємо? З 17 кілограмів було м'ясо нутрій, 3100 гривнів. Ось і жовтим в мене є от загальна з початку року, скільки було. Потім на другий день знову м'ясо нутрії було. От, і ми маємо далі ціну. А далі 4 листопада 7 кілограмів і 100 грам, то було на 1250. Зараз я далі.
Так, 4 листопада. І у нас листопад йде вже до завершення. 5 листопада 8, не знаю, 8 нутрій чи 8 кілограмів, напевно. От, і маємо вже 30 на 31 тисячу. Далі гній нутрії я оцінив, згноїв цілий город. 1500, то він теж гроші коштує. І видно, ще 8100 було м'яса нутрії на 1450 гривень. І фактично ми маємо <clears throat> 35, 34 тисячі 500. Далі. Зараз, зараз, зараз. І все, листопад закінчився. Зараз я ще на грудень подивлюся, що ми маємо на кінець листопада. По м'ясі і по нутріях, і по м'ясі є 34 тисячі 580. Гранули зробив 1000 тонну майже 400. І далі купляв макуху, м'ясокисну муку, купив 250 кілограмів кукурудзи по 4,50, вийшло 1120 гривнів я заплатив. Далі, зараз ще на грудень місяць глянемо. Ну що, в грудні в мене немає нічого по нутріях записано. Бачите, в грудні от тільки яйця є. І зробив гранулу 10 кілограмів для курей. А далі все записано про кури. 1 грудня було 5 яєць, 2 6, потім 5 яєць, сьогодні 9. І зараз піду подивлюся, скільки на сьогоднішній день яєць. А це справа, там, де 26 тисяч 148, то є в мене і по курях, загальна бухгалтерія по курах і по нутріях. Зараз вернемося до дальше нашого підрахунку і напишемо, я порахую, скільки я стратив на гранулу, скільки вони з'їли. І так, дивіться, жовтим це 34 тисячі 580, то нутріями і м'ясом в мене вийшло.
Далі 1398 це гранули протягом року вони з'їли. Не протягом року, протягом 11 місяців. І та гранула, я, в принципі, минулорічну гранулу рахував по 6 гривнів собівартість. Ну, але та як того року, я рахував по минулорічній вартості тих зернових, що я купив. <coughs> І от. І в мене вийшла минулого року гранула по 6 гривень. Ну, того року трошки підскочило світло, не знаю наскільки далі. І підскочило, що ще, соя. Соя я минулого року купляв по 16 гривнів, того року вона по 20, і я лише купив 5 кілограмів по 20 гривень. То ми грубо візьмемо, що собівартість гранули зараз 7 гривнів, я порахував по 7 гривнів, майже 10, 9800 коштує гранула. 1000, тих майже 400 кілограмів коштує в нас ось такі гроші. І якщо ми віднімемо 34 тисячі мінус 10, виходить 24 тисячі і 700. Що в мене не враховано? Собівартість електроенергії, яку я витрачаю на гранулу, то я вложив гранулу. Далі. Не врахована та електроенергія, яку я ходжу, лампочку включаю, то оплата йде, ну, я її не враховую. То можна то додати. Далі. Курам тим нутрії отримують сіно. Сіно кошу сам або ходжу, збираю. Живу біля міста, 200 метрів до будинків. Там ЖЕК ходить коси, я ходжу, збираю сіно. Витрати, тачку взяв, простинь взяв, замотав, привіз тачкою. Навозив я і трохи свого маю, ще трохи свого сіна, бо обкошую в себе на подвір'ю, в мене десь до 10 сотих треба махати косою. Так, воно не всяке кропива, того, але воно є. І горище сіна я затарюю. Деколи мені ще того року не давав, минулі роки сусід давав сіно. Що я навіть вже до міста не ходив, бо він дав. Того року він зібрав от купку сіна, казав, що буде купляти козу. Козу не купив, сіно є. Віддасть мені, не віддасть, то така справа. Далі.
Буряки. Буряки і соковиті корми вирощую на своєму городі, виростив того року десь до 1,5 тони, ну, більше тони, бо півтора то я загнув, напевно, бо то знаєте, як той рибак. 1,5 тони я виростив, ну, більше тони буряка кормового, буряк безплатний, морква, картопля відходи теж є. Що я ще використовую для курей? Відходи з кухні і відходи сусід. Один дає відходи, ну, відходи теж з кухні, лушпайки, ось таке. Кидаю нутріям, нутрії їдять. Також ще перепадає щось з магазину. З магазину як коли. В середньому пів відра в сутки, через сутки, як коли. Відро в сутки. Будемо три відра, наприклад, в тиждень, можливо, припадає з магазинів відходів. Бо деколи є, особливо коли осінню, то капусти було досить. Нутрії навіть її, ну, листки капусти, не капуста, не дігнивша капуста, отаке викидали. Картопля була, особливо молода, не дігнивша, вона швиденько теж ми таке користувався. Вроді дурниця, але якщо взяти протягом тижня два відра таких відходів, і для годування, то теж вже добре. Ну і все, напевно. Тепер, де невигідно тримати нутрії, ну, напевно, якщо купувати кормовий буряк, навіть з тих, скільки я порахував, що в мене 24 тисячі прибутку з нутрій за рік, тим більше, що я дуже багато тих нутрій не мав. І все рівно воно вигідно, навіть купивши навіть з тих 24 тисяч, купив тонну буряка, якщо купити тонну буряка, 4 тисячі, ще що ми маємо? Давайте зараз проаналізую, що там ще сіна треба. Ну, сіна, ну ще на тюк 70 гривнів. Чи скільки? Ну, скажіть, скільки тюк сіна, може вже 100 хай буде. 10 тюків сіна акуратно, ну, 1000 гривнів, 20 треба, 2000 гривнів. Ну і все. Просто треба мати нормальних нутрій і нормально їх годувати. Так що годуємо нутрій, записуйте, щоб ви бачили, що у вас виходить, і буде у вас і прибуток, і все. Якщо будете добре годувати, то будете і з м'ясом, і з грошима. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.